Так, розкажу про маленький експеримент, який я проводив: часник, цибуля. А між фундуком тут в мене, поки він маленький, зробив ось такі грядочки досками. Отак загородив. <clears throat> Землю хорошу, тут компост, пісок, чорнозем, суперфосфат перемішав, і десь в кінці жовтня я посадив часник. Часник садив я невеликий, знакомі дали, десь у два рази менше зубці були. І от, значить, сьогодні я зібрав часник з цієї грядочки. От десь десятка чотири отаких часничин. Здорових, хороших. Тобто експеримент, скажімо так, завершився успіхом. Ну, я сам не очікував, що часник буде. Підживлював навесні коров'яком, хорошо замульчував, десь я відео вже показував. І останнім часом чередував підживлення: монофосфат калія давав під корінь і по листу давав, ну, через неділю кальцій, препарати кальція, ось, щоб для лежкості. І мене порадували от розміри. Побачимо, як буде лежати. Ну, по крайній мірі, я задоволений. І земля тут не гуляє. А наступний неділю я тут буду викопувати ще зеленувати рокамболь. І я покажу у відео, що там за часник. То я скажу, що цей, в порівнянні з ним, то взагалі буде карликом. Ось, ну дійсно часник. Тут в мене їх штук вісім посаджений. Ну і так, три грядочки такі зробив цибулі. От вона вже попадала, але вона ще зеленкувата. І, ну, цибулю пізніше викопують. Часник озимий, то от після Петра і Павла, от там десь у десятих числах вже стрілка, коли випрямилася і тріснула, ну тут я не покажу, ну там може буду далі цибулю показувати, то покажу. А цибуля, вона ще зеленкувата і вона ще хай тиждень. Єдине, що дощ хороший пройшов і, ну, така погода, щоб фузаріозу не було і, ну, не почала підгнивати. Але наче кілька, три в мене такі грядочки, голландські, голландські сорти садив на зиму теж. І <clears throat> з кожної грядочки я повикопував. І зараз теж подивимося, яка цибуля. Ті самі підкормки, та сама земля, як що в часника.
Да, ще я хотів сказати, от часник я викопав і зразу ж гірчицю посіяв. Земля ще волога, вона ще успіє зійти, я перекопаю і тут, а, більш за все, я посажу моркву на зиму. Тобто часник по часнику не буду, буду міняти. От моркву з часником через рік. І тут теж ось в мене ще одна така маленька грядочка між фундуками. Отут в мене варшавський, там сирена ще маленькі, гали, каталонські, до речі, каталонські отак я не перевіряв, як ростуть, <clears throat> обробив, бо щось листя під'їдає. Отак іду, іду, дивлюся, от, а потім тільки опа, а що це в мене за відводок такий цікавий виріс? А хто в коментарі напише, що це таке красиве. І оце ж треба і викопай же ж, а рука не піднімається. Ну, дуже крас- красиво так камера не передає, ну не буде викопувати. Хай росте з фундуками. Так, і оце ж мульчування то хорошо, дуже допомагає, але ну, слимаки, ну прямо тут масово нападають на все, що тільки можуть. Ну, до речі, не, не звернув увагу, десь фацелія тут попала між цибулею. Цікаво. Оце в кінці там города, як запилювач хороший. Там бджоли літають, і щоб мені запилювали баштани. І гарбузи посіяв, десь може насіялося. Так, я зранку просушив її. Так, а ну може тут найду я. А ось о. От вона вже була, ось показую, я одну як індикатор залишив. До речі, не бажано залишати, вона виснажує от розмір часника. Ось із цибулинкою. Ось вона вже випрямилася і тріснула. Ну, це головний індикатор, що часник потрібно викопувати. Ось. Так, ну, тут теж половина часника. От я. А тепер цибулю хочу показати. Теж дуже вразила цибуля. От я шкодую, що не записав сорти. А, значить, оця цибуля, це продовгувата цибуля. От вона така, е, як морква, довга така. От якщо хорошенько виростає, то вона така. Ну теж розміри. От мені особливо оця цибуля не, не записав, червона. Ось. Ну, да.
Все з нею гаразд. Хвороб немає. Так, і тут десь теж викопав кілька теж сортів голландських, біла цибуля. Ось теж, ну, така чимала. Тобто, ну, я задоволений. Тобто з маленьких грядочок отримав чудовий результат. І тепер буду постійно от в зиму садити і, ну, по цій же технології вирощувати часник, цибулю.